Привіт, друзі, з вами завжди є ARTIK, звати мене Артем, всім будемо грати дуже прикольнесеньку ігрушку під назвою B M G Driver чи Driver, блін, B M G. Гра, друзі, коротше, так скажемо, пародія на цю гру. Тут та менюшка дуже примітивна, нажимаємо старт, вибираємо режими. Тут у нас є дрифт, три режими є. Просто і race scene, тут багато чого є. Давайте, друзі, візьмемо це, напевно. Прототип Scene Racing. Коротше, друзі, з вами як завжди я. Що я вам, друзі, хочу з- вам сказати? Щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. І зараз, друзі, будемо грати дану гру. Дивіться, це ми тут. Ух ти, йошкін, тут ще й ганяти можна гонки, ніфіга собі вони додали. Нітруху включили, йолки, моталки, ну вони й навалюють. Так, тихо, Артем, не розвались. Ух ти! Кабзда. Кабзда, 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 блін. Приїхав нахрен. Я вилетів з траси, що робити тепер, алло, блін? Я ж цього не хотів, ей. Ага, хрен там заїдеш. Отак от. Ух ти, а ну машина що? Ух ти, йолки-моталки, передок роздовбали, диви. А, отут може, походу, заїхати можна, да? Ага, можна. Йолки-моталки, ей, ти капот злетів нахрен, бампер досі ще чи держиться, це добре. Так, друзі, гра реально класна, включаю звук. О, я вже. Так, якщо вони туди поїхали, то значить вони будуть сюди їхати чи ні? Це тільки одна траса. Це як Hot Wheels чи що, блін? А камеру можна міняти? Де камеру? Ага, ось до. А зсередини не можна, да? А ні, можна. А чого це праворульне тут? Ну, хай так буде, вже що зробиш. Ну, прикольно, прикольно. Навряд я заїду сюди, так як треба нітруха. Нахрена собі тут градус. Це з якою треба скоростю фігарити? Та ні, що? Гоните. Вона не виїде. Он машини поїхали, он машини поїхали, блін. Ну вона і раульна. Що, колеса нема вже? Капздець. Приїхали нахрен. Ну їдь, давай. Все, друзі, ми йдемо в магаз. Офігеть. Розфігарили нашу машину. Коротше, друзі, на цьому кінець. Відос буде коротенький, але гра прикольненька. Можете скачати її в телеграм-каналі, яка ссылочка завжди внизу під відео в описі. Багато є машин. Ось дивіться, беремо, наприклад, машини міняємо. Де тут там машини, машини. Select, ось car, беремо любу машину. Давайте ось до цю зараз візьмемо. Під наше управління. А що це ви схрестились? Ви що? Сіамські близнята нахуй, що? Що, розсоєдинились нахуй. Ну отак, друзі. Вона не слухає мене, ви прикиньте. Вона сама живе своїм життям. Ну хай і далі живе. Не хоче підчинятися.
Коротше, друзі, на цьому кінець. Гра класна. Грайте і насолоджуйтесь грою.